Сьогодні Donetsk чекав на найгучніше весілля сезону Януковича-молодшого. Та в останню мить з'ясувалося, прізвище Янукович є лише в списку запрошених, а батьком молодого є зовсім інший регіонал. Хто може собі дозволити тамаду Максима Галкіна і приватний концерт Ероса Рамазотті, дізнавалася Наталя Соколенко.
Наймасштабніше весілля 09.09.09, принаймні в Україні, відбувається ось за цією брамою. Ця вечірка повністю закрита для преси, проте вікнам вдалося дещо побачити. Серед весільних гостей кандидат у президенти, лідер партії регіонів Віктор Янукович. Поруч з ним за одним столом одна з найбагатших людей України Рінат Ахметов. Розважає гостей московська зірка Максим Галкін. Попереду співи зірки європейської Ероса Рамазотті. Ось як виглядала підготовка до гучного донецького весілля. Залу прикрашав відомий російський декоратор. Зазвичай він займається приготуванням до урочистих свят у Кремлівському палаці в Москві. Художник Борис Краснов. Самі декорації витримані у стилі російської імператриці Анни Іоаннівни. В залі лебеді з криги і інші льодові скульптури. Заради свята в оренду взяли виставковий комплекс. Вдень тут проходила міжнародна виставка «Металургія». Таке масштабне свято дозволив собі влаштувати народний депутат України, член фракції партії регіонів Юрій Іванющенко. Людина не публічна. Точно відомо лише, що Іванющенко – земляк Віктора Януковича, живе у Єнакієво. На офіційному сайті Верховної Ради також зазначено, що він є головою товариства з обмеженою відповідальністю. Український депутат Іванющенко сьогодні породичався з іншоземцями. Свою доньку Яну він віддав заміж за француза на ім'я Георгій. Наскільки заможні його батьки, невідомо, та весілля обійшлося у значну суму. Тільки гонорар Галкіну і Рамазотті, за даними українського продюсера Клімашенка, обійшовся більше ніж у 100 тисяч доларів. Гучна вечірка зараз триває. Віп-весілля пильнує від сторонніх очей приватні охоронці, а також міліціянти. З Донецька Наталя Соколенко, Тимофій Кощій, програма «Вікна», СТБ.